Людина на Berlinale, а отже тільки у сніданку найсвіжіші та найактуальніші подробиці славетного німецького кінофоруму. До Берліну почесна гостя Мерил Стріп привезла стрічку «Залізна леді», де зіграла Маргарет Тетчер. Однак не фільмом єдиним. Більше подробиць зіркового закулісся знає моя колега Наталія Фібріг з Німеччини на прямому включенні. Наталю, знову тебе раді вітати. Як зустрічали, власне, журналісти неперевершену Мерил Стріп, твої новини?
Привіт! Мерил Стріп вчора просто зачарувала усіх. Це отакі, от знаєш, як американці кажуть, sunshine. Це таке сонце, воно світиться, воно сміється, воно жартує, вона кипкує над собою. У директора фестивалю просто на обличчі було написано, як він тішиться з того, що така зірка приїхала до нього в Берлін. Він завів її в зал для прес-конференції, тримаючи за руку з квітами. Ну, все ж таки, учора був день усіх закоханих. А от закохані у Мерил Стріп, ну, точно були <laughs> всі журналісти, які вчора зібралися. Вони просто відпустили гальма. Спочатку австрійський колега побіг дарувати їй білі троянди і розцілував в обидві щоки. Потім до зірки помчав наступний, теж за поцілунками. Але вона його вже розвернула, мовляв, ну, досить цілуватися з незнайомими журналістами. От бачиш.
Так.
Попри посилену чоловічу увагу, у Мерил Стріп дуже міцний шлюб. Вона вже майже 30 років як одружена, у неї четверо дітей, попри таку кар'єру. Я просто не втрималася, щоб запитати у цієї досвідченої, мудрої жінки поради. Ось щось вона сказала.
And you have been married for approximately 30 years, and you have such a career.
Ви одружені вже майже 30 років, і у вас блискуча кар'єра. У чому секрет вашого довгого щасливого шлюбу?
How do you manage that? Do you have a secret or maybe advice?
Поради радо вітаються.
There's no secret.
О, ви знаєте, немає ніякого секрету.
There's just forgetfulness.
Це все моя забудькуватість.
<laughs>
Так.
Потім пішли подарунки. Колеги з Росії контрабандою привезли їй подарунок. Кажу контрабандою, того що дарувати на прес-конференціях зіркам взагалі суворо заборонено. І вони тремтячим голосом сказали, що привезли з Сибіру матрьошку. І тепер прес-служба їх точно, напевно, вб'є, але тепер їм все байдуже. І подарунок Мерил Стріп страшенно сподобався. Сказали, що каже, що матрьошка на неї схожа. Причому вона зразу почала їх відкривати і каже, що нижня – це залізна леді Маргарет Тетчер, яку ось вона зіграла, і найменшій матрьошці теж знайшовся образ. Дивіться.
А це диявол носить Прада.
Fantastic. Thank you.
Фантастично! Дякую, дякую! Це просто неймовірно.